Погода зіграла злий жарт з урядом і не дозволила йому зекономити на опаленні. Подача тепла вже стартувала у шести областях. В першу чергу тепло з'явиться у дитсадках та лікарнях. У зв'язку зі зниженням температурних показників Кабмін доручив до 26 жовтня увімкнути опалення по всій Україні.
За даними гідрометцентру, температура буде нижче 8 градусів середньоденно. Це означає, що окрім шести областей, всі області повинні увімкнути опалення. Технічно ви готові, газ ми забезпечили. Навіть не дивлячись на те, що розрахунки за природній газ не здійснені, уряд з центрального бюджету дав дотацію, перерахував кошти на те, щоб Нафтогаз постачав газ.
За даними Міненерго, перед тим як запустити тепло, всі об'єкти пройшли ретельну перевірку. Технічно до опалювального сезону були готові всі регіони ще з 1 жовтня, але зараз звітують про виконання розпорядження про подачу тепла тільки в деяких областях.
Підключено 96% дошкільних навчальних закладів, 81% лікувально-профілактичних закладів. В їх підключено 14% вже житлових будинків. Це ми говоримо про Сумську область. Хочу відмітити Київську область. Ну, тут менше, 18, більше 18% дошкільні навчальні заклади, 16% лікувально-профілактичні, 12% житлових будинків.
У житлові будинки столиці розпочали подавати тепло 22 жовтня. Акцент перед опалювальним сезоном місцева влада зробила на перевірці теплових пунктів.
Ми перевірили системи на щільність, провели гідравлічні випробування і випробування систем внутрішньобудинкових під тиском. Ми багато зробили ізоляції трубопроводів гарячого водопостачання і опалення в будинках. Додатково багато заходів зроблено в плані ремонту профілактичного і ремонту капітального електромереж, оскільки ми усвідомлюємо, що будемо проходити зиму в умовах додаткових навантажень на електромережі в будинках, які до цього не пристосовані.
Поки ж тепло не запустили усі житлові будинки, тести проходять електромережі. Персональну відповідальність за своєчасний початок опалювального періоду нестимуть голови обласних державних адміністрацій. Оперативно-диспетчерська служба Міністерства регіонального розвитку працює в цілодобовому режимі. Туди можна звертатися з приводу проблем, які виникають при підключенні до опалення. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».